Стало заручниками земельних питань. Тобто, як говориться завжди на сайті міської ради і міськими чиновниками про те, що земельна ділянка передається ОСББ безплатно, дані факти не відповідають дійсності. Щоб, наприклад, по моєму ОСББ отримати земельну ділянку у власність, нам потрібно підписати додаткову угоду. Суть даної додаткової угоди полягає в тому, що в 1.04 року вступив закон в силу про запобігання фінансової катастрофи. Згідно цього закону, орендна плата з 82 гривень у нас збільшилася 2730 гривень. Це сума нереальна для ОСББ, так як ОСББ є неприбутковою організацією і вона не може назбирати ці кошти. Мешканці категорично відмовляються від скидання додаткових коштів на рахунок ОСББ. Тобто на даний момент ми стали так як заручниками даної ситуації. Міські чиновники говорять одне, фактично відрізняється дія їхніх дій, від фактичної реальних. Що робити, не знаю. У нас є декілька листів, переписка з міністерством. Ну, можу сказати, що це глуха переписка. Міська рада, наприклад, відмовляє в розірванні договору, передати у власність, підпишіть додаткову угоду, без підписання додаткової угоди глухий кут.